Дивляться в очі полеглі герої, погляд живих з-поміж рідних світлин. В серці щомиті думки снують роєм. Кожна їх смерть – це війни часоплин. Біль у серці не згасає, воно щемить і пече, не гояться рани від болючих утрат. Кров'ю кращих її синів і дочок, сльозами і розпачем матерів пишеться сучасна історія України. Сьогодні Бориспільська громада прощається із героєм-захисником Юрієм Семенченком, який пішов тримати над нами вільне українське небо, повернувшись до рідної домівки на щиті. Чуйний і турботливий, працьовитий і щедрий, товариський і веселий – це все про нашого героя. Юрій умів цінувати щирість, справжню дружбу і завжди допомагав тим, хто потребував його допомоги. З повагою, любов'ю і неймовірною добротою ставився до рідних і близьких. Через свої умілі руки та світлу голову, неймовірну відповідальність і скрупульозність Юрія поважали і цінували усі, хто мав честь бути із ним знайомим. Там, де був він, завжди було затишно та комфортно. Нашого героя любили всі, бо важко було не закохатися в його усмішку, надзвичайну доброту та щирість. Ним пишалися, бо всі його вчинки були про порядність, виваженість та честь. Він завжди прагнув до ідеалу всьому, був вимогливим у першу чергу до самого себе. Любов до спорту допомогла Юрієві загартувати характер, навчила самодисципліні і турботі про власне здоров'я. Намагався цьому ж навчити і своїх донечок, бо мріяв, щоб були здоровими і сильними у своєму подальшому житті. Для них же власноруч вирізав дерев'яні іграшки, вкладаючи тепло батьківської любові. Наш герой був напрочуд творчою багатогранною особистістю, натхненно виготовляючи чудові дерев'яні меблі. Юрій був справжнім патріотом, небайдужим до долі своєї країни та майбутнього своїх рідних. Він багато мав планів на життя, хотів бачити, як ростуть його кохані донечки, брати участь у їх вихованні.
Але як справжній чоловік не міг спокійно спостерігати за тим, як вороги намагаються пошматувати рідну Україну. Ще у часи Революції Гідності разом із найкращим другом Сергієм Хобтою вони плече до плеча тримали на Майдані щити, бо вірили у краще майбутнє нашої країни. Так само разом вони пішли боронити батьківщину з початком повномасштабного вторгнення. Не вагалися ні хвилини, адже допомоги потребувала рідна країна. І так само обоє віддали Україні свій останній подих, повернувшись на щиті. Юрій встиг зробити для України дуже багато. Ще 2015 року разом зі своїми колегами з комунального некомерційного підприємства «Бориспільський міський центр первинної медико-санітарної допомоги» у складі Бориспільського загону швидкого реагування Червоного Хреста неодноразово відвідував зону АТО/ООС, де проводили тренінги для українських військових з основ надання першої домедичної допомоги. Після вторгнення наш герой докладав усіх своїх сил, щоб внести свій вклад у боротьбу з ворогом. Випробування дали Юрію сили і завзяття, незважаючи ні на що, тримати стрій, прямувати до такої омріяної перемоги. Навіть тут, на вістрі пекельної боротьби, він оберігав усіма силами власну родину, бо не хотів, щоб вони відчули жахіття війни. Вірив, що повернеться до них. За свою мужність і відданість захисту України наш воїн у жовтні 2023 року був відзначений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Хрест хоробрих». А на початку лютого 2024 року був нагороджений відзнакою міністра оборони України за поранення. Та доля невблаганно розпорядилася інакше. 12 лютого на Донеччині Юрій віддав своє життя за кожного з нас і мирне небо над рідним містом. Рідні довгий час плекали надію побачити його живим, але дива не сталося. Герой навіки залишився вірним військовій присязі, мужньо виконав військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність. Важко знайти слова втіхи, коли перестає битися серце захисника України. З вдячністю та глибоким сумом схилімо голови, розділяючи невимовний біль втрати з рідними, друзями та близькими. Нехай опіка Всевишнього та наші молитви полегшать гіркоту втрати і родинне горе.
Вічна пам'ять і вічна слава герою, який мужньо боровся за кожного з нас і який пішов у засвіти, аби стати ангелом-охоронцем навічно. Золоті руки Юрія творили красу і тут, на території Свято-Миколаївського храму Православної церкви України. Символічно, що в останній земній дорозі він повернувся сюди, де залишилася навічно часточка його неймовірного таланту. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Юрія Семенченка. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Юрія і усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Сьогодні ми прощаємося з нашим другом, колегою, людиною з великим серцем Юрієм. Ця втрата глибоко торкнулася кожного з нас. Юрій був надзвичайно талановитою, щирою, доброю, розумною людиною. Все, за що він брався, закінчувалося завжди успіхом. Він був настільки милосердним та турботливим, що завжди хотів допомагати людям і витрачав на це свій час та частиночку свого життя. Юрій залишив після себе не тільки теплі спогади, а й в наших серцях залишив про себе частинку себе. Ми завжди пам'ятатимемо Юрія як не тільки людина та колега, який жив та працював разом з нами, а й людина, з якої можна брати приклад. Вічна слава тобі, Юрію, твоя доброта та сила духу завжди житиме в наших серцях. Від всього колективу КНП «Бориспільський міський центр первинної медико-санітарної допомоги» висловлюємо щирі співчуття родині загиблого героя, також побратимам та всім небайдужим та хто його знав.
Першочергово хочу подякувати та висловити співчуття родині полеглого друга Рея за те, що їхній син, їхній чоловік, батько сплатив таку ціну нашій сучасності.
Вогонь свічок на могилах українського воїна запалює полум'я життя української нації. Попри те, що відбувається, війна не завершується. І це черговий стимул, чергова мотивація продовжувати жити, продовжувати нашу боротьбу задля того, щоб українська держава могла існувати і надалі. Шановне товариство, попри все горе і скорботу, яка супроводжується на похованнях українського воїнства, я хочу, щоб це було і для вас мотивацією і прикладом. Прикладом мужності, жертовності звичайного українського громадянина, свідомої людини і гідного сина української нації. Друг Рей був свідомою людиною, скромною, увічливою, вихованою. В той же час був мужнім воїном, який брався за виконання задач будь-якої складності. Найголовніше зараз – це нести пам'ять про нього. І пам'ять не тільки словесну, а ця пам'ять має втілюватися вашими вчинками, вашою життєвою позицією, вашою віддачею у кожному дні.
Благословенний си, Господи, навчи мене заповіті Твої, упокій, Боже, воїна Твого, і осели його в раю, де всі святі Господи, і праведники сяє світила. Упокій, Господи, спочилого воїна Твого, не пам'ятаючи про всі його гріхи. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, чистая, що Бога тіло породила на спасіння всіх. Через тебе людський знайшов спасіння, окови радісті за твоєю допомогою. Богородице чиста і благословенна. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Останню дорогу цього земного життя ми проважаємо Героя України, воїна Юрія, який віддав своє життя за волю і незалежність України і кожного із нас.
Як вже було сказано побратимом, це для нас повинна бути мотивація. Та й справді, ми згадаємо апостольський час, як засновувалася Свята Христова Церква гоніннями і кров'ю. Але як навчають нас святі отці і вчителі Святої Христової Церкви, що кров мучеників – це було насіння для наступаючого покоління Святої Христової Церкви. І справді, коли християни таємні дивилися на ті муки, які перетерпляли мученики Святої Христової Церкви, вони йшли за вірою Христовою, за Христом, бо вірили, що Господь є істина і життя, і перемога смерті. Так само і в сьогоднішній день, дивлячись на жертву наших воїнів, це має нас спонукати до тої боротьби для нашої незалежної України і українського народу. Тому що, якщо ми будемо тим мотивуватися, у нас буде перемога. Неодмінно, бо на нашому боці правда. Я приношу співчуття цій родині, цій сім'ї, бо людина, яка віддала своє життя, повернулася до рідного дому. Великий вклад в розвиток нашої держави і нашого українського народу. І не тільки для нашої української держави, але і для нашої парафії, парафії Святителя Миколая. Ці перила на хорах постійно будуть згадувати про нього, як про того, який вклав свою лепту для нашої парафії, для нашої Святої Христової Церкви. І тому це тільки такими доказами ми повинні мотивуватися і стати до боротьби різними способами. Я розумію, що не кожен може піти і бути там, але кожен із нас може внести лепту для нашої перемоги. Хто донатом, хто іншими способами і навіть Святою Христовою молитвою за наших воїнів і українське військо.
Будьмо вірні своїй державі і святій Христовій вірі. Візьмемо приклад із тих, які віддали своє життя, не вагаючи, захищаючи нас. Це наша історія, яку пишеться сьогодні, яку ми повинні доносити до наступаючого українського покоління. І я ні наскільки не сумніваюся, що наша перемога буде. Ми вистоїмо і переможемо. Бо на нашому боці правда, де правда, там і Бог. Де Бог, там і перемога.